Ще один одіозний український нардеп утік за кордон під час війни. Народний депутат від фракції «Слуга народу» Андрій Одарченко незаконно перетнув державний кордон і тепер релаксує в Румунії. Але і це ще не все. Які нові подробиці стали відомі про подорож скандального нардепа, в чому його підозрюють в Україні та як збираються повертати додому, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Історія з Одарченком тягнеться вже майже рік. У листопаді минулого року САП та НАБУ повідомили про підозру нардепу від фракції «Слуга народу» Андрію Одарченку у спробі підкупити голову Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. Нардеп нібито хотів, щоб з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділили кошти на ремонт будівель університету, в якому Одарченко на той момент обіймав посаду ректора. Наразі дію контракту призупинено. В обмін на цю послугу він пропонував Найєму надати хабаря у розмірі п'ятдесят тисяч доларів, але не просто готівкою, а біткоїном. І ще плюс вісім відсотків від виділеної суми на ремонт вишу. На початку вересня двадцять третього року Андрій Одарченко перерахував Найєму частину хабаря криптовалютою у сумі нуль цілих тридцять дев'ять десятих біткоїна, що дорівнювало тоді десяти тисяч доларів. Але непомічено провернути історію не вдалося. Отож у листопаді двадцять третього року Одарченко отримав підозру від правоохоронців за підкуп чиновника. Вже двадцять другого листопада суд обрав нардепу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном два місяці, але з можливістю внесення застави у п'ятнадцять мільйонів гривень. Ну і по старій добрій схемі народний обранець вніс заставу за свою волю у п'ятнадцять мільйонів гривень. Ну, якщо біткоїни були на хабар, то питання, звідки гроші на заставу, риторичне. Тоді ж у суді Одарченко визнав контакти з Найємом, але заявив, що той нібито просив навчити його користуватися криптовалютою, а справу проти нього назвав політичним чи якимось іншим переслідуванням. Ясна річ, що після такого скандалу також у листопаді двадцять третього року Одарченка виключили з партії «Слуга народу», але, що цікаво, з фракції він досі не виключений і лише зараз у Верховній Раді зареєстрували постанову про відкликання народного депутата-втікача Андрія Одарченка з посади члена комітету з питань антикорупційної політики. Далі теж не менш цікаві факти. Після того, як народний обранець вніс заставу, суд зобов'язав фігуранта здати свої закордонні паспорти та носити електронний засіб контролю. Але, як тепер стало відомо, попри рішення суду, органи внутрішніх справ так і не наділи на Одарченка електронний браслет. Отакі дива, але у САП наразі не повідомили, чи притягнуть до відповідальності посадових осіб, які мали виконати рішення суду щодо застосування до обвинуваченого електронного засобу контролю. На вісімнадцяте вересня вже двадцять четвертого року було призначене чергове судове засідання, але раптово Одарченко зникає з горизонтів. Відслідкувати, де він, неможливо, бо браслет же не одягали. У залі суду представники спеціалізованої антикорупційної прокуратури заявляють, вони мають підозру, що Одарченко взагалі втік за кордон.
Звісно, що нардеп про причини неявки ані суд, ані прокурора не повідомив. Більше того, навіть його адвокати сказали, що зв'язатися з ним не можуть, але й не підтверджували, що їхній підзахисний накивав п'ятами. Зважаючи на це, прокурор у суді ініціював питання щодо стягнення в дохід держави його застави у п'ятнадцять мільйонів і клопотали про оголошення нардепа у розшук. Одарченку дають ще, так би мовити, останній шанс. Суд ухвалює рішення застосувати привід до обвинуваченого народного депутата на наступне судове засідання, яке призначили на дев'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року на восьму ранку. А вже, як мовляв, він не приїде, тоді клопотання прокурорів про розшук розглянуть. За інформацією Центру протидії корупції, адвокати Одарченка назвали клопотання прокурорів передчасним і вважають, що причини його неявки до суду можуть бути поважними. Цікаво, які це могли бути причини? Ваші версії пишіть у коментарях. Але й наступного дня Одарченко не з'явився. На сайті Міністерства внутрішніх справ Одарченко рахується зниклим ще сімнадцятого вересня, тобто за день до чергового засідання у суді. Саме цього дня його востаннє і бачили в столиці. двадцять третього вересня скликається нове судове засідання у Вищому антикорупційному суді. Одарченка знову немає.
Нові обставини, які в нас змінилися з часу постановлення останньої ухвали, це те, що Одарченко вже двічі не з'явився, вже сьогодні вже тричі не з'явився в судові засідання за вашим викликом. Крім того, детективи не змогли виконати вашу ухвалу про привід у зв'язку з відсутністю обвинуваченого за місцем проживання. Нагадаю, що на виконання тієї ухвали було відібрано пояснення, було здійснено, по-перше, виїзд за місцем проживання обвинуваченого, зафіксовано, що під будинком стоїть його транспортний засіб, водночас за місцем проживання його не було дев'ятнадцятого вересня о сьомій годині ранку, за місцем знаходився його неофіційний водій,
І тут найцікавіший момент. Одарченко, можна припустити, дуже ретельно підготувався до втечі. Житло кинув, автівку кинув, відстежити його за браслетом не можна, бо його й не було. Але ж є телефони, за якими можливо відстежити геолокацію. Але й тут провал. Одарченко потурбувався, аби його місце знаходження залишалося інкогніто. Що розповіла прокурорка у суді? Слухайте далі.
який повідомив, що за два дні до того Одарченко попросив висадити його у місті Києві, в центральній частині міста Києва, віддав свої мобільні телефони, попросив поставити їх на зарядку вдома, а сказав, що до Верховної Ради і назад добереться пішки. З того часу водій його не бачив, як з ним зв'язатися не знаю, тому що всі три мобільні телефони Одарченка зберігаються тепер у водія.
Словом, продумано все до деталей. Ну і крім цього, правоохоронці повідомили, що нардеп ще до судового засідання встиг податися до Румунії. Успішно перетнув кордон, ба більше попросив України Є С притулку.
Таким чином, це однозначно нові обставини. Таким чином, я вважаю, що можна казати, що він переховується від суду, особливо з урахуванням тої інформації, яку я додатково надала про те, що Державна прикордонна служба повідомила, що він не перетинав кордон За наявною в них інформацією, тобто в пунктах пропуску. Крім того, як нам відомо, на виконання ухвали першої ще про застосування запобіжного заходу Одарченко здав дійсні в нього наявні дійсні паспорти для громадянина України для перетину кордону. Як я повідомила, він не забезпечувався дипломатичним паспортом, він не відряджався Верховною Радою в службові відрядження, він, за наявною в нас інформацією, не перебуває в закладах охорони здоров'я. Таким чином можна констатувати, що не приходить він до суду саме з метою ухилення від кримінальної відповідальності.
Але навіть двадцять третього вересня у залі суду адвокати не здавалися, мовляв, висновки прокурора передчасні.
Все-таки передчасним, оскільки підставою для його застосування може бути неприбуття без поважних причин та неповідомлення. На даний час нами не встановлено саме е, безповажність причин та можливість повідомити про такі е, підстави. Обвинувачений порушив покладені на нього обов'язки. Я знову ж таки е, вказую на те, що порушив чи не порушив, ми це можемо визначити після того, як нам е, безпосередньо Одарченко або будуть об'єктивні дані, які вказують, що він це порушив. На даний час нам невідомо на його місце перебування та можливість е, повідомити про своє місцезнаходження.
Втім, на противагу цьому в НАБУ заявили, що Одарченко перетнув кордон в районі населеного пункту Красноїльськ Чернівецької області. Крім того, відомо, що сім'я Одарченка нині мешкає на Закарпатті. Ну і ви ж розумієте, що присутність цієї області у справі не випадкова. За словами прокурора, Одарченко хвалився, що налагодив хороші стосунки з уже колишнім головою Закарпатської О Д А Віктором Микитою, який тепер працює заступником керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Цією інформацією Одарченко нібито ділився з Мустафою Найємом, якому пропонував хабаря. І ці слова обранця зафіксовані під час оперативних заходів правоохоронцями. Отож, що маємо зараз? Одарченко оголошений у міжнародний розшук і, крім того, Вищий антикорупційний суд заочно заарештував народного депутата. Щоправда, питання тепер, чи дійсно його знайдуть та повернуть до України для подальшого розслідування. Але є ще цікавий момент і суто гіпотеза, куди далі може податися Одарченко. Бо, судячи з його декларації, за дві тисячі двадцять третій рік його дочка та син мають апартаменти в Таїланді. А купили їх у дві тисячі двадцять другому році. Так, вже під час повномасштабної війни у серпні місяці. Але не вказано у декларації за яку ціну. Там явно тепліше, ніж в Румунії. Але це так, припущення. Але що в тій, що в тій країні діють правила екстрадиції, тож подивимось, чим це все закінчиться.
Нагадаємо, що раніше правоохоронці кваліфікували дії депутата за частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна або без такої. Мабуть, Одарченко дуже переймався за майно, адже до парламентських виборів він був деканом факультету управління торговельно-підприємницькою та митною діяльністю Харківського державного університету харчування і торгівлі. Також він був бізнесменом та володів низкою компаній з управління й оренди майна у Харкові. Але ж, звісно, нагадаємо, що відповідно до частини першої статті шістдесят другої Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. А як думаєте ви, чи вдасться Одарченка повернути до України? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!